Вітаю вас, дітки! Морозець пощипав вам щічки. Носики у всіх червоні. Одяг маєте зимовий. Зараз ми всі згадаємо зимовий одяг та взуття. У них заховаєш свої дві ноги. В мороз гуляти скоріше біжи. Так, це валянки. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Так, це рукавички. Лютих не боїться зим. Хутром вкриє нас густим. Шуба. Два братика не можуть розлучитися. Вранці в дорогу, вночі до порога. Це чоботи. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Це шапка. Що то за сорочка? Рукави ніврочку. І чомусь на ноги вдягли ту сорочку. Штани. Він не краватка і не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, але ж тоді, коли бувають холоди. Так, шарф, молодці. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді ти зайшов. Це светр. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Так, це шкарпетки. Молодці, діти. А як назвати все це одним словом? Так, зимовий одяг. Так в нас хлопчик одягнеться, а так дівчинка вдягнеться. Молодці, зимовий одяг. Сподіваюсь, вивчили всі. А тепер пограємо в гру «Знайди зайвий одяг». Вам потрібно знайти і назвати одяг, який не відноситься до зимового одягу. І так, будь уважним. Починаємо. Перша картинка.
Далі. Наступна. Молодці, правильно. Так. І остання. Молодці. Зайвий одяг знайшли всі. Дякую вам, діти, за роботу. До побачення.